Штрафів немає. Молодець. Молодець Шампіньйон підтверджує свій статус, законно вилітає на першу топову позицію. На старті готується вже Володимир Данілейченко. Молодець. Дуже красивий проїзд був, дуже технічний, дуже активний, такий стабільний. В мене Дмитро приніс наклеїчки від Мотобол Клуб Старт Київ 2025. Підходьте, беріть тут на цьому. Я собі на ноутбук точно одну вже взяв. Наклею. Вова їде на MT-07. Активні є прискорення, хорошо працює корпусом, піднімає мотоцикл, перекладочку, молодцом. На досунки, так би мовити, на схемах потренував, мабуть, елементи, вже впевненіше в них заїжджає. Що виробляє, дивиться хорошо головою наперед, повертає голову, вичитує маршрут і собі в голові пробудовує траєкторію. Так, Віктор, давай три поради для всіх, хто катає джимхану.
Треба працювати з мотоциклом плавно.
Плавно, так, хорошо, це номер один. Все?
Ну, основне, да. Гальмувати, розгон, все, якщо робити плавно і нахиляти. Можна робити швидко, але плавно.
О, бачите, швидко, але плавно. От така дуже класна порада. Ця порада збігається з порадою топового райдера, зараз розкажу. Час хвилина 07:94.